Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці, хто обороняє моє місто, нашу країну, всіх нас. У цьому відео я вам розкажу про дві дуже класні книги, які з'явились в моїй бібліотеці. Вони унікальні, вони дуже цінні для мене. Це мої бажанки, це ті книги, які мені подарували нещодавно на день народження. Одну подарував чоловік, іншу подарував брат. І ці діаманти моєї бібліотеки я дістану з ось такої прекрасної торбинки, адже одна із книжок в ній мені і була подарована. Отже, це абетка Георгія Нарбута. Як я давно хотіла цю книгу в свою бібліотеку. Це наша культура, це наша історія, це наш український графік, якого називали одним з найкращих графіків того часу. На жаль, помер рано у 34 роки від тифу, але стільки всього він встиг зробити, багато чого не встиг. Найвизначнішими його досягненнями графічного мистецтва є дуже багато різних робіт, але абетку називають усі. Це літери, які він майстерно, знаючи західноєвропейські традиції шрифтоутворення, він вміло витворив ці аркуші. І коли Олександр Савчук, видавець цієї книги, задумав таке зробити, взяти всі аркуші, які були виготовлені Нарбутом, і помістити їх в одне видання, адже цього до цих пір ніхто не робив, то з'ясувалося, що більшість аркушів літер у Харкові, кілька з них у Києві, кілька у Сумах і один аркуш в Івано-Франківську. Вони збереглися, і це справжня цінність. І ця книга – це просто тепер скарб моєї бібліотеки. Я, можливо, часто це кажу, але це насправді так є. Тому що це наша історія, повторюсь, це наша культура, це те, що я хочу знати, це те, що я хочу вивчати, знати більше про наших, про тих, хто творив у графічному мистецтві і в усіх інших сферах. Але ось так потрішки-потрішки відкривати для себе наші імена. І Ось так виглядає ця книга. Тут є і про те, як він працював над цією абеткою, і як взагалі Нарбут працював, і що він зробив, про його творчий доробок. І багато тут його репродукцій того, що він робив. І ось, власне, бачите, як тут видрукована ця абетка. Ну, правда, це просто неймовірна книга. І я дуже щаслива, що вона тепер в мене є. Я дуже хотіла її в свою бібліотеку. Ось такі прекрасні книги є в нас, в українців. Ось такі є імена, ось такі є люди, які творили нашу культуру, історію. І я рада відкривати для себе це все, я рада дізнаватися більше і рада збагачувати свою бібліотеку. І обов'язково, думаю, не відкладатиму у довгу скриню і десь найближчим часом якраз і ознайомлюся з цією книгою, почитаю, що тут написано і про Нарбута. Бачите, тут історія створення, видання та експонування, впливи, дослідження української абетки Нарбута, аналіз малюнків української абетки 17-го року. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ось тут, бачите, про те, на що схоже стилістично аркуші Нарбута, до яких малюнків вони схожі, що він зображав. Та й загалом він дуже багато всього зробив у сфері графічного мистецтва України, і він працював над марками. Це та людина, яка дуже багато зробила для нас, для України, і дуже хочу знати більше про нього. Друга книга – це просто, зараз ви зрозумієте, чому я така щаслива, що вона в мене з'явилась. Тому що хто бачив мої попередні відео, кілька саме прочитане серпня, де я розповідала про книгу Грушевського. І нещодавно відео, яке я відзнімала, залишу в описі. Ось така тепер в мене є ілюстрована історія України Михайла Грушевського. Просто коли я прочитала біографію Грушевського і розказувала про це в прочитаному серпня, і нещодавно в найкращих книгах літа, мене просто настільки захопив той текст. Коротка, стисла така біографія, там на 100 сторінок, здається, але наскільки просто воно розпалило це багаття в мене, просто мені всередині, мені захотілося просто переглядати все, що є, все, що писав Грушевський. Я почала гуглити, багато-багато всього шукати, от натрапила на цю книгу. Я така щаслива, що мені подарувала на день народження, і вона ось так виглядає. І чим вона цінна? Ну, по-перше, подивіться, до речі, які форзаци.
Я ось тут поглянула, що наклад 300 примірників. Тобто я одна із тих 300 людей, які <laughs> матимуть вдома цю книгу в своїй бібліотеці, але це вже не перше видання, тому вже попередні два, це третє, попередні два вже також є в когось, в українців, чи десь по світу роз'їхались. Так от, це праця Грушевського, і вона є максимально збережено тут автентичний правопис періоду видання, а це 1921 рік. Але для зручності сприйняття тексту, пишуть, видавництво взяло на себе сміливість внести незначні зміни згідно із нормами сучасного правопису і зробити реставрацію кількох десятків малюнків. Ось так вона виглядає, і зараз я вам просто покажу, ось дивіться, з першої передмови. Ся книга була задумана давно. Як тільки настала якась свобода українському слову в Росії 1905 року, першою моєю гадкою було, що тепер можна буде здійснити сей давній замір – видати приступно написану ілюстровану історію України. Перше, одначе, я видумав видати коротку популярну історію, котра й вийшла весною 1907 року під назвою «Про старі часи на Україні». В закінченню сеї книжки я тоді пообіцяв скоре видання більшої ілюстрованої історії. Одначе різні пригоди знеохотили мене потім до сього діла, і тільки минулого року, бажаючи подякувати українському громадянству, що привітало мене з 25-літтям моєї письменської діяльності, вернувся я до оцього діла і випускаю тепер оцю книгу. Просто це наче переносить в ті часи, коли писав Грушевський. І це, значить, написано у Києві дня 25 лютого 1911 року, і потім нинішнє видання друкується за кордоном, ілюстрації прийшлось робити наново, і тому деякі, що не могли бути добре перезняти, тут пропущені або замінені іншими. Текст повторюється без зміни з видання 1918 року, окрім останніх сторінок. В Празі 25.09.1919 рік. І ось дивіться, перша частина. До заснування Київської держави. Про історію і передісторичне життя. Ну і далі по тексту. Значить, ось круча в Києві на Кирилівській вулиці, де знайдені найдавніші сліди людського життя в країні. Так, бачимо. І, відповідно, далі так само. Ось дивіться, глиняна фігурка людської подоби. Написано де, звідки, що взято, дивіться. Борис і Гліб, київська гравюра 1638 року з сталих взірців.
Печатки, руїни Любартового замку в Луцьку. Дивіться. Ось так. Частина четверта, доба козацька. Я просто вам покажу, як вона виглядає. Ви зрозумієте. Так. Портрет Хмельницького 1651 року. Ось так вона виглядає, я вам зараз покажу. Шевченко в молодості. Портрет його власної роботи, 1843 рік. Марко Кропивницький. Українська трупа Кропивницького. Сцена гри в карти. 1887-1888 роки. І ось розумієте, наскільки Леся Українка, Леся Косач-Квітка, і наскільки мені хотілося мати цю книгу в своїй бібліотеці, я коли її побачила, зрозуміла, що я хочу саме це видання, тому що десятитомник – це <laughs> класно, але почнімо з цієї. Україна самостійна, ось розділ. Ось, і тут, дивіться, Велика державна печать Української Народної Республіки прийнята Центральною Радою 22 березня. Я натрапила на цю книгу і дуже захотіла її собі в бібліотеку. Я така щаслива, що вона в мене є. А якщо хочете знати більше про Грушевського, то я розповідаю у двох відео. Залишу в описі це прочитане серпня і найкращі книги літа. Там я розповідаю про книгу Юлії Тагліної. Вона малюсінька, але мені сподобалась там біографія Грушевського. І саме вона настільки занурила мене в ті часи, і мені так захотілося знати більше, почитати якусь книгу, яку він написав, і мати вдома якусь книгу саме Михайла Грушевського. І що це може бути? Якраз історія, тому що він працював над своєю історією України Руси 40 років, і він писав дуже багато інших книжок про історію, надзвичайно багато. Він, як учений, дуже-дуже багато всього зробив, їздив архівами світу, досліджував, аби українці знали свою історію. І він, власне, першим є якраз з давніх-давніх часів до часу, скільки він встиг, написав. Тому це дуже цінно. Ось, не знаю, коли читатиму, але ця книга просто знахідка, цінність велика і щастя моєї бібліотеки – діамант. Ось такі дві книги в моїй бібліотеці з'явилися новесенькі, і це не просто книги, а діаманти моєї бібліотеки. Ось так, до речі, бачите, як абеточка виглядає, вона така велика-велика порівняно зі звичайним іншим виданням. Ось бачите, яка вона за розміром.
Ось такі дві красунечки, ось такі скарби, вони цінні дуже своїм змістом. Я просто переконана в цьому. І я тепер виділю їм десь окрему полицю. Не знаю, треба, напевно, полицю вже якусь окремо зробити і назвати її діаманти моєї бібліотеки. <laughs> Ось так. Порадійте разом зі мною і розкажіть, які діаманти є у ваших бібліотеках. Мені буде дуже-дуже цікаво дізнатися. Дякую вам за ваш час, дякую, що подивились це відео. Дивіться ще ті відео, які ви не бачили на моєму каналі. Дякую за лайки, дякую за підписку, дякую за ваші коментарі. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую, до зустрічі!